Мию абрикоси. Щоб були чисті. Які дуже добре, не добрі, то я їх викидаю. Це на варення підуть вони, ці абрикоси. Треба косточку видалити і засипати цукром. Не, які вони. Це ще піде. Ще треба якусь миску. Піду ще миску візьму. О, травичку. Так? А ти будеш знімати? Беру ту миску, куди буду.
Як доглядати за розами?
Та особо нічого такого не треба. Головне, щоб їх мушки, якщо тут такі зелененькі мушки на них є, то обробляти пестицидами всякими такими хімією. А так, якщо жарко, нема дощу, то поливати. На зиму обрізати, підсипати землею, щоб корні не замерзли. Все, більше нічого не треба. Цвіла, її обрізають отак десь, отако. О, Листочки такі. Ось тільки обрізають, і вона пускає нові. Так як тут. Оця теж вже по, по нове попускала. І ця вон теж, теж пускає пупляшки, там вже є в неї. Порошок попався. Пахнючий. Капсула. Пахне?
А, куди ви?
Це куди будете їхати? Так. Трохи їх багато, звісно. Ну нічого. Відділяємо косточки. Сюди, о, кидаємо косточки. Абрикоски. Кидаєш цю вон миску велику.
Оцю?
Сюди, ні, це та, цей відро, а.
Ось.
Туди кісточку викидаєш сюди, а сюди.
Наш.
О!
Нормально?
Давай таку. Вані не мішати.
Ваня не будуть мішати, Ваня не мішають. Так, що тут ще надо?
Бачиш, багато їх. Ви не будете собі абрикоси брати?
Ну да, їх багато.
У нас є дома. Ананаска називається.
А нема.
Дуже солодка.
Ага.
М.
Сережа на базарі купив.
І не то. Чуть, чуть не кинув косту. Та блін.
З вишеньками.
М, Ну, все нормально. Я ще.
Вона смачненька.
Давай.
Цукор не забудьте собі набрати.
Да.
Педикюр теж такий синій.
Ні, в мене немає педикюру.
А в тебе що, не відкриті капчі?
Закриті. Сама собі п'яте почухаю, ногті пострижу і все. Я не ж кажу, я не ходила ще на педикюр.
Угу.
Цей спорчений.
Спорчене то відро кидай. Якщо не дуже спорчене, це ж на варення, Ваня. Воно все звариться і буде супер.
Цей спорчений. А, ні, то не
Я засипаю цукром і, і, і буду варити. Таку юшечку.
Що це за дерев'янка?
Ну, десь з цієї, з, з гілячки щось.
Клячки якісь, да?
Угу. Кавун купляли в Хмельницькому?
Ще ні.
Виноград.
Що зараз сезон?
Там, знаю, бач, продаються.
Чого зараз сезон, я знаю, що поречка і смородина. Абрикос.
Абрикоси, персики.
<coughs> Це я знаю. Кропу так багато бачу на городі виросло.
Порич. Ага.
Я можу його.
Того е, на тих вихідних менше було.
Угу. Треба посіяти, я купила.
Ну, тепер так класно, стільки багато.
Посіяти треба молодий, щоб був. Рукола та, що я посіяла, теж бачу сходи.
О, як.
Молода. Ще кріп треба посіяти.
Нема там вже косточок. Угу. Там вже мурав'ї є. Круто.
Бо вони солодкі абрикоси, а муравлі люблять солодкі.
Це твердий.
Не виходить, то він викидає.
Так.
Ой.
Що? Ой. Ну, добре. Хе. Мгм.
Малина вже вон теж є. Кстати, на городі у нас теж є малина вже. Хто був пішов нарвав. Малинки не хочеш, Вань?
Мгм. Я їв.
Коли? Сьогодні?
Ага.
Дід давав.
Угу.
Що, все, Вань?
А то якось болять пальці.
Ага. Понятно.
А тут дуже багато.
Я теж так думаю, що дуже багато їх.
Але їда буде купа. Правда? Їда буде.
Можна відподіл... відділити косточки ще й заморозити. Ну, чого? Тоже добре. Зимою заварити компот. Що ні? Все, все добре зимою.
Я тут справді не виспалася.
Конечно, ні.
Всю ніч.
Що за сон був?
Вишні цього року вже немає, дорогі. Угу. Я розлітатися все. І бджоли, і оси на солодкі.
Ви що, сьогодні хочете їхати?
Да.
Чо? Так, відпочити вдома.
Я теж додому хочу.
Якщо ми завтра приїдемо, то що?
Приїжджайте.
Ні, може ми в Хмельницький приїдемо, може так. Може, я так думаю, може.
Папу тяжко відмовити.
<laughs> Хіба що сама сіла на цей. Як його, на бусики поїхала.
Або з нами їдьте, а папа хай собі своє варення варить.
Угу.
Це ж для нього.
Угу. Да. Він любить одне варення сам з чаєм. Угу. Все, бо тут вже ще трошки і все, бо тут ну, ще цукор засипати треба.
Багато?
Ну, трохи треба, да. А це вибери собі такі, такі нормальні, тверденькі. Візьмеш на компот додому. Щось таке. Візьми, висип сюди в миску цю і вибереш. І я зараз у морозильну камеру теж кину. Я не хочу.
Ну, все, хватить.
М, компот з вишеньками зварити. Все, хватить. Важко не зварити.
Я теж це окину зараз в морозильну камеру. То й хватить того варення, то, то варення стільки їсть. Там ще в погребі того варення повно. Таке, щоб було, знаєш, трохи ніби ціленьке все. І хватить. Цукру. Це сюди. Кісточки. Варити. Я буду засипати цукром.
Як пахне гарно.
А воно варення теж пахне гарно вариться. Да, де? Як ми жили в Вірменії. Папа був на, на цьому, на навчанні, на полігоні. І звідти привіз повно персиків. Ну що, я ще така молода була, ще. Я перший раз своє варення варила. Але вийшло, що й говорити. Сипала цукром, то все. Ти даш ти зі мною? То візьмеш мурав'їв.
Не впало.
Так.
О, відео. Все про зуби. <laughs> Про зуби розказую. Чуєш?
Цукром. Засипаємо цукром.
І патрони.
Треба.
Все. Все. Тепер хай воно так стоїть. Пустить юшечку. От твоя миска, не забудеш воно. І тоді проварувати. Зараз ще це. Воно вариться в три етапи. Перше, ну, по кожних десять-п'ятнадцять хвилин таку проварувати і підстаювати. І так в три етапи. Так що тобі цукру набрати. Треба. О, все.
Скільки це чекати треба?
Ну, пів десь, може півдня, може, ну, десь так, я постою, що тоді.
А потім як робити? Потім варити, да?
Да. Поварилося хвилин десять-п'ятнадцять і відстаювати, поки не вистигне. Тоді знов на другий день знов проварювати, так хвилин п'ятнадцять-двадцять. Відстояти. І так три рази. Поняв? Зрозуміла? Хто варення варить, хто відосики дивиться. То і хто що робить.
Ну, я
Гарно, правда? Смачне. М. Так, треба цукру нове. Якийсь пакет. Ще стояла повна бутилка. Дирка. Такого пакету.
Завжди малює. Закрашено.
Воно в вазон, бо він, бачу, перецвів. І треба той, що перецвіло, пообривати. А там далі, бачу, буде пускати новий. Ще попідливати не мішало. О, пушик!
Не вернувся.
А він хоче їсти. Пушик, ти хочеш їсти? Ходи дам. Що, ходи, кць-кць. Пушик хоче їсти. Так, що би я йому дала? Таке смачне. Ну, Пушик. Ходи, я тобі дам. Кусочок якоїсь кишки. Ти йди, йди сюди. Кць-кць-кць. Пішли. Все, їж.